Півтора часа, і ось така гора северних пряників. Все, глазурь не липне. Бачите, глазурь не липне. Все гарно спеклось. Дивіться, який він пишний, цей пряник. Давайте будемо готувати. Начинаю готувати северные пряники. На первом етапі в миску поклала 3 ложки меда. Два яйця. Одне яйцо ціле, а друге відділила желток. Білок окремо. Висипаємо сюди стакан сахару. Все це збиваємо міксером до легкої пены. В другу мисочку я налила 5 столових ложек олії і 350 мл кефіра. Все це теж перемішаю міксером і вилью в яично-сахарную смесь. Выливаем кефир с олії. Я добавлю чуть-чуть соли. Так, выливаем сюда. Так. И в просеянную муку добавила чайную ложку соды. Тоже все перемешиваем и добавляем нашу смесь. Муки я отвесила 550 грамм, всыпаю, но не всю сразу. По чуть-чуть. Посмотрим, у кого сколько муки возьмет. У всех разная мука, це все знают. Вот. И замесим мягенькое тесто. Замісила прям мега мягкое тісто, бачите, і воно липне до пальців, до рук. То це нічого, і це воно липне із-за мьода. От я ще додала, у мене 550 грам, я додала ще 200 грам муки. Застилаємо деко пергаментом, у мене силіконовий, насипаю муки на стіл, такого по поверхні розрівнюю і буду зараз розкатувати такий блін в сантиметр толщини. Розкатала блін і ось так стаканом Диви. Видавлюю кружечки і складаю на деко. Дивіться, які вони високі. Бачите, ці пряники пишні. Зараз я їх обмажу глазур'ю. Ось так. Я ось збила глазурь. Один білок і сахарна пудра. 12 ложечок. Ну, у мене немає, стільки не було сахарної пудри, тому я додала ще сахару. І ось так от їх обмастю. І ставлю ще в духовку на 5-7 хвилин.